Вітаю вас, шановні марганчани та гості нашого міста. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій стривожені різким зростанням кількості пожеж, яке спостерігається під час похолодання та морозів, через необережне використання електрообігрівачів та опалювальних печей, їхню несправність, короткі замикання внаслідок перевантаження електромереж тощо. Так, з початку року в нашому місті зареєстровано 184 пожежі. В минулому році цей показник становив 138 пожеж, збільшення на 33%, внаслідок яких три особи загинуло, одна особа отримала травми. Прямі матеріальні збитки складають понад 800 тисяч гривень. 15 жовтня поточного року о 9 годині на пункт зв'язку 33-ї державно-пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Грибоєдова. На місце події виїхало два відділення пожежно-рятувального підрозділу. По приїзду було встановлено, що горить літня кухня за вище вказаною адресою. Під час розвідки місця пожежі у споруді було виявлено тіло громадянина 1938 року народження, який загинув від опіків та отруєння продуктами горіння. Ймовірною причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електрообігрівача. 20 жовтня поточного року ймовірною причиною пожежі у приватному житловому будинку по вулиці Залізничній стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, в результаті якої пошкоджено підлогу, двері та домашні речі. 21 жовтня внаслідок короткого замикання електричної проводки пожежа виникла у приватному домоволодінні по вулиці Комарова, внаслідок якої пошкоджено домашні речі та меблі. 28 жовтня вогонь забрав життя ще одного мешканця нашого міста. В результаті пожежі в житловому будинку приватного сектора на двох господарів по вулиці Березневій загинув громадянин 1957 року народження та отримала травми громадянка 1959 року народження. Вогнем повністю знищено дах будинку, пошкоджено стіни, двері, вікна та домашні речі. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час паління. І це лише поодинокі випадки, адже справжні холоди ще попереду. Тож, щоб ви не поповнили сумну статистику загибелі на пожежах, Марганецький міський відділ Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області звертає увагу жителів міста на те, що необхідно бути особливо обережними, користуючись електрообігрівачами, тепловентиляторами та опалювальними печами усіх типів. Суворо дотримуйтесь таких правил безпеки. Використовуючи електричні електрообігрівачі, перевірте справність електропроводки, щитків, розеток та штепсельних вилок приладів. Не варто користуватися саморобними та кустарно виготовленими електрообігрівачами. Пам'ятайте, найбільшу кількість пожеж спричиняють саме вони.
Опалюючи приміщення піччю на газі або дровах, перевірте, чи не з'явились в ній тріщини або щілини. Це можна зробити, спаливши в печі трохи паперу, та згодом, оглянувши її ззовні, у місцях тріщин буде добре видно сліди закопчення. Виявлені тріщини необхідно замастити глиною чи розчином. І взагалі, ремонт печей необхідно доручати виключно фахівцям. Особливу обережність слід виявляти власників будинків із дерев'яним перекриттям. Не залишайте газову плитку вимкненою на ніч. Не зберігайте на горіщах та в підвалах легкозаймистих речовин. Тримайте їх завжди під замком. Це вбереже вас від непроханих гостей, необережність яких може спричинити пожежу. Особливо опікуйтесь тим, аби під час обігріву житла не постраждали діти, або ж їхні пустощі не призвели до біди. Крім того, завжди будьте обережні при вживанні зігріваючого середини. Тепла у ваших оселях, але не від вогню пожеж.